Це відео про маленькі мрії, які повинні збуватися, тому не переставайте мріяти, і у вас неодмінно все вийде. Ми живемо в приватному секторі більше 10 років. І за весь цей час ми ніяк не облаштовували подвір'я, натомість у нас в дворі живе дуже багато тварин. Важко зараз вкладати кудись кошти, а так як ми живемо в Одеській області, раніше ми часто їздили на море, зараз це дуже проблемно, тому ми вирішили дещо змінити в нашому подвір'ї. Ми вирішили облаштувати подвір'я і поставити величезний басейн. І нарешті в мене будуть полісадники, уявляєте, з квіточками. Бо мрії мають здійснюватися. Так виглядало наше подвір'я, а тут був величезний турник, який довелося демонтувати. Ми недовго думали, ми точно знали, що це буде бруківка, для того, щоб навколо басейну було більш-менш чисто. А ще тепер дітям буде де поганяти на рівному дворі. Так почалися роботи, і, як ви бачите, тут є палісадники. Але потім сталася така халепа – плитка. З трьох кольорів чорна виявилася сирою і просто почала ламатися. Її довелося змінювати, ми поїхали змінювати її в просто неймовірну зливу. Але нам пішли на зустріч і все ж таки змінили нам цілий куб. На одному подвір'ї краса, на іншому не дуже, але тільки подивіться, що з цього вийшло.
Літай так, отак вверх.
Далі.